Ford Escape у нас сьогодні на заміні мультимедії. До речі, це самий популярний автомобіль по заміні мультимедії у нас за 2 роки. А чому ми її тут замінюємо? Давайте краще покажу. Ну, основна причина заміни мультимедії в даному автомобілі — це те, що компанія Ford вирішила, що даний ось такий заводський монітор достатньо сьогодні для сучасного користувача. Тут, в принципі, можна подивитися, як працює камера заднього огляду, але більш нічого. Тому встановлюємо сьогодні сучасну 9-дюймову мультимедію, перехідна рамка, Android, CarPlay, музика YouTube, повноцінний Android. Власник отримав камеру заднього огляду, всі лінії парковки також підтримуються, динамічна розмітка теж працює. Можна паркуватися, але вже тепер на зручному великому екрані видно деталізовано, куди автомобіль рухається. Всі Android-додатки також присутні в цьому планшету. До речі, тут пам'яті вистачає для того, щоб з запасом користуватися цією мультимедією. Є повноцінний YouTube для того, щоб переглядати свої улюблені відео, а також можна встановити YouTube Music і слухати свою улюблену музику. Сучасна магнітола підтримує, звичайно, розширені налаштування по звуку, штатна магнітола таке не давала зробити. Також в цьому мультимедійному комбайні налаштувань на цілий місяць, щоб це все вивчити. Тому вникайте поступово, тому що тут за один день не розберешся. Всі штатні кнопки, як на кермі, так і на самій центральній панелі, інтегрувалися з новою мультимедією. Тому все, як раніше працювало, так і працює. Можете переключатися між улюбленими вашими додатками і функціоналом. Ну а для того, щоб правильно підібрати магнітолу, щоб підійшла і перехідна рамка, і перехідна проводка, звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо вам варіант, встановимо в наших містах або у партнерів по всій Україні.